Привіт, любі! Нагадую вам, що вчора на моєму каналі вийшов розбір інтерв'ю Анастасії Юзьвак на каналі Слави Дьоміна. Ми там говорили і про Інну Бєлень, і про те, яким чином, що в них у цих дівчат спільного, що у них достатньо різне, чого вони могли б повчитися одна в одної, про їх конфлікт також, від чого ноги ростуть, чому так сильно Інну тригерить Анастасія. Про це все зараз дивлюся.